Так, всім привіт. Сьогодні ми пробуємо робити наш новий формат, такі теревені на актуальні і болючі теми для аграріїв. Саме теревені сьогодні там у нас не так, як завжди, там не буде багато людей в ефірі, а ми з Анатолієм поговоримо про те, що ж робити з пайщиками. Причому, ну, частина цієї трансляції буде відкрита, а більша частина буде закрита. З нами Анатолій Косован, директор та власник юридичної компанії Kosovan Legal Group. Анатолій вже багато разів був у нас на мітапах, і ну, в нього серйозна експертиза в агро в будь-яких питаннях. І от виникло нове питання: блін, а що ж робити з пайщиками? І тут я так Анатолію пізніше слово надам, ну, то ж те, що я бачу. Я говорив з фермерами, говорив з банкірами, і як? Тут важливо розуміти, от стосовно пайщиків для себе, да, яка в тебе наступна мета, що ти хочеш. От зараз складна ситуація, і не всі зрозуміють, що з таким земельним банком робити. Що робити там з земельним банком, який розкиданий, там десь віддалені якісь кусочки і так далі. Ну, це перше. Друге, це а яку сівозміну робити. І далі купа питань. І перше, що треба відповісти, а, ну, чи потрібні тобі ці паї? От ти маєш для себе, як аграрій, вирішити, що, ну, от, задуматися. Раніше, можливо, там всі думали тільки про те, щоб збільшити земельний банк, але зараз, ну, ситуація така, що ти маєш знати, навіщо. Там, на, буквально тиждень тому була новина, що Китай відмовляється від закупівель української кукурудзи. Блін, да у нас Китай купує ці кукурудзи, мабуть, це, ну, так, майже половина всієї, що кукурудзи ми продаємо, ну, менше, ніж половина, але це Китай. І там, що з нею робити, що замість неї сіяти? Це всі питання, які задають собі, але отут питання з пайщиками, воно перетинається з цим. І те, що я говорив там з банкірами, з фермерами, які от рекомендують такий алгоритм дій. Перше, це домовитися про відстрочку. Прийти, говорити, що давай пізніше, давай не сейчас. Зрозуміло, що не кожен на це піде, але це перше, що треба спробувати, щоб якби не вести розмову навколо того, скільки, коли там ще якісь моменти, а от спробувати з того, щоб домовитись про відстрочку. Складні часи і так далі. Хоча зрозуміло, що у, у пайщика теж складні часи, йому це не дуже хочеться, але спробуйте. Анатолій нам розкаже потім, чи юридично, ну, як це можна зробити, чи можна взагалі. Далі банкіри рекомендують, що або фермера, і фермери, щоб, ну, продавати вже по цій ціні, які є, але щоб розрахувати з пайщиками. Якщо ти вирішив, що тобі цей земельний банк необхідно зберігати, ти знаєш, що на ньому робити, тоді, тоді можливо, там, Ну, тебе таких питань не виникає. А третій момент, банкіри кажуть, що банк може дати кредит. Банк може дати кредит для того, щоб там це ну, цільове, цільове кредитування, йдеш в банк, каже, що мені треба на виплату паїв, і по програмі п'ять сім дев'ять, якщо ти раніше кредитувався, мають дати. Сьогодні питання, як віддавати ці кредити, ми не обговорюємо. Це ми говоримо питання про паї. Ну і третій момент – це фермери, деякі фермери будуть виплачувати з своїх грошей, там, із заначок, які є, із фінансових подушок і в тому, що під матрасами будуть виплачувати. А якщо, ну це така перша, от, перша частина, перший такий момент. Але головне, що варто розуміти аграрію, те, що, в принципі, цього року, ну, якби пайовику теж нема куди діватися. Тому що варіантів, що там прийдуть на твої паї конкуренти, ну, блін, е, якщо в тебе є сильні конкуренти там в, в поруч з твоїми полями, ну, так вони рано чи пізно це там зроблять, якщо це якісь там хол, ну, не холдинг, а так, ну, якісь, знаєш, ну, сильні конкуренти, ти зрозумієш, про що я. А якщо, наприклад, ти там маєш сильні позиції, ну, і до тебе, як правило, люди йшли, ну, так, блін, ти можеш почекати, ти можеш якось зіграти на цій ситуації, того що, ну, твої е, конкуренти слабші там, або такі ж, як ти, вони самі в потерях, вони самі в, ну, якби на ізміні, а їм прийде пайщик, скаже, візьми мене пай, ну, блін, чи стане він брати? Як це, це так на ринку нерухомості кажуть, там, що є ринок покупця, є ринок продавця. От зараз точно не ринок орендаря, не ринок пайщика, не ринок пайовика. Тому е, можливі всякі моменти. І сьогодні ми якраз поговоримо, а як скористатися ситуацією правильно в рамках закону. І тому ми позвали Анатолія, щоб він нам розказав. А, Анатолій, ще раз скажу, Анатолій Косован, юридична компанія Kosovan Legal Group. Е, які є можливості от в рамках, ну, які є взагалі можливості зміни в договор вносити от зараз? От якщо так почати там з такого практики.
Е, ну, дивися, якщо дозволиш, я так кілька слів з приводу того, про що ти говорив, е, я би не налаштовував нікого на те, що е, ризики е, агресивних конкурентів на даний момент е, невисокі. Поясню чому, тому що наша компанія продовжує отримати запити на е, перевірку аграрних компаній з метою їх придбання.
Угу.
Тобто в тому числі у зв'язку з тою ситуацією, яка склалася, да, в агробізнесі, багато хто розраховує зараз е, за дешево е, викупати аграрні компанії. Ну, окей, може не за дешево, а дешевше, ніж це було е, останні роки.
Угу.
Сам ти знаєш, що ціна росла просто е, дуже стрімко.
Так, зараз купити агробізнес набагато вигідніше, ніж раніше.
Е, е, Ну, скажімо так, немає активного ринку в тому плані, що ще багато хто не визначився з тим, продавати чи ні. Багато хто в дійсно складній ситуації, але вони поки не прийняли рішення продавати. Тому активного такого ринку, якоїсь чітко сформованої ринкової ціни немає.
Угу.
Звичайно, можна знайти когось, хто в важкому стані, да, і він, можливо, тобі продасть там за дешево об'єктивно. Але так, щоб це була стандартна ситуація по ринку, да, і було, була можливість без проблем купувати там дешеві підприємства, то м- я би так не сказав. Е, крім того, е, досить багато таких запитів, насправді, і абсолютно більшість їх, це не від сторонніх інвесторів, які ніколи не були в агро, це не від міжнародних інвесторів, звичайно, да, у зв'язку з ситуацією, які хочуть зайти на український ринок. В основному це від діючих аграрних підприємств і їх власників. Е, тому, а, ви ніколи не знаєте, в якому стані і наскільки агресивно налаштований ваш сусід. Е, це раз, тому що є компанії, які можуть собі це дозволити. Я вам кажу, ну, інсайдерська інформація, да, з того, що ми спілкуємося з нашими клієнтами, це раз. Е, по-друге, не варто забувати про те, що є компанії, які заробляють на тому, що набирають землю і потім її продають іншим компаніям. Вони можуть набирати їх на нову товку, і це може бути не ваш конкурент абсолютно. І зазвичай, коли відбувалося раніше активно, зараз просто я, ну, ми давно не стикалися, рейдерські напади, да, з метою там відібрати землю. Я зараз не буду вдаватися в подробиці там шляхів, методів і тому подібне, але питання в тому, що якщо вас атакували з метою забрати у вас землю не через, наприклад, там судові рішення, а через роботу з пайщиками, то е- варто розуміти, що це зазвичай були не ваші сусіди. Це були люди, які просто шукали слабкі підприємства, договори, які не виконуються належним чином, або договори, які закінчуються строк дії, в яких зазвичай. Тому варто розуміти, що таких орієнтуватися виключно на сусідів теж не варто, тому що такі люди можуть прийти ні звідки і неочікувано.
Ага.
Навіть якщо у вас немає там серйозних сильних конкурентів, це не значить, що ніхто не захоче прийти і скористуватися цією землею. Особливо це, звичайно, стосується тих регіонів, які знаходяться, скажімо так, в умовній е, безпечній зоні в, в Україні, да, там, де не точилися е, бойові дії або західніше е, від е, річки Дніпро. От. Е, тому все-таки, все-таки, е, я би, знаєте, як хочеш миру, готуйся до війни. Це багато в чому і про стан нашої країни, і про стан агробізнесу. Тому я би радив по можливості е, включати всі ресурси для того, щоб утримувати договори. І, а зважаючи на те, що там, я не знаю, дев'яносто відсотків е, е, таких підстав для розірвання договорів, для перепідписання їх є якраз проблеми з оплатою орендної плати, то відповідно орендна плата, її виплата на даний момент стає дуже гостро з метою збереження свого банку. Е, Отже, щодо того, що можна зробити безпосередньо з вашими договорами. Ну, дивіться, почнемо з того, чи є зміст щось робити. Якщо у вас об'єктивно є проблема з виплатою орендної плати, то, звичайно, було б непогано в першу чергу домовитися з пайщиком, пояснивши ситуацію. Можливо, це буде якась часткова виплата, виплата частинами, да, розбити її на якийсь період часу за домовленістю. Можливо, під це навіть збільшити. Окей, я виплачу протягом наступних півроку, але виплачу більше, да, як варіант. Е, і зрозуміло, що це було б варто десь зафіксувати. До будь-якого договору зміни його умов фіксуються в додатковій умові, додатковій угоді.
Угу.
Е, момент наступного порядку. Дивіться, дуже в багатьох е, договорах при їх реєстрації розмір орендної плати в реєстр не вносився, не вносився як, ну, в окреме положення, да, як в окрему графу.
Угу.
В такому випадку я би радив, звичайно, тоді укладати такі додаткові угоди, і в них навіть не є, ну, немає жодної підстави в їх реєстрації, тому що це не ті дані, які будуть підлягати вашій ситуації реєстрації, якщо таких даних в реєстрі немає. Якщо у вас немає розміру орендної плати в реєстрі, то ви, в принципі, можете підписати просту письмову угоду і не подавати її на реєстрацію. Якщо у вас такі е, дані відображені в реєстрі, то бажано її все-таки зареєструвати. Е, досить часто реєстратори можуть відмовити в такій реєстрації у зв'язку з тим, що вони будуть вважати, що це не є е, окремим положенням, зміна якого е, тягне за собою реєстрацію договору. Тоді можна зробити, тоді можна зробити просто збільшити, наприклад, на два дні, на місяць строк дії договору вашого.
Ага.
От, і таким чином ви змінюєте строк дії договору, і це вже формально є підставою для реєстрації. В такому випадку ви в одній додатковій угоді прописуєте дві умови. Перша – несуттєва, там, незначна зміна е, строку оренди, і друга – зміна порядку виплати орендної плати, наприклад, цього року.
Відповідно, цей договір.
У мене да, у мене питання.
Да-да.
Це, це можливо, якщо ти домовився з пайщиком, да?
Так, звичайно, звичайно, виключно.
Угу. Ти домовився?
Це, це виключно за, за, за наявністю обоюдної. Пробач.
Ні, да. Я зрозумів. Тобто це якщо ти домовився, і тоді ти хочеш внести зміни і зареєструвати, тоді там, ну, от такий лайфхак від тебе, що ага, ти просто якби продовжуєш термін, і завдяки цьому ти можеш зареєструвати, якщо реєстратор, ну, не реєструє. Анатолій, дивись, я зараз коротке оголошення зроблю і тоді продовжимо. <clears throat> Дивіться, до всіх, хто нас слухає зараз на Ютубі, одну хвилинку таку розкажу. От почалась війна, і ми почали там їздити по Україні, шукати таких експертів, як Анатолій, говорили з фермерами, які знаходять шляхи, от як виходити з цієї ситуації от, під час війни. Там проблеми з логістикою, проблеми зі зберіганням, проблеми з сівозміною, зі збутом і так далі. І от ми зробили цей контент кілька місяців, ми працювали, так можна сказати, волонтерили, ну як не кілька, а п'ять місяців ми робили цей контент, купу мітапів провели і так далі. Але зараз, ну, ми хочемо, там, залиш, ми залишаємо, так, ми ж будемо те ж саме робити, будемо робити купу такого безкоштовного контенту, який ви надалі зможете знайти на нашому YouTube-каналі Aggeek Money і Aggeek. Але от такий формат, оцих, як ми називаємо, теревені, там, де ми, ну, дуже відверто говоримо про проблеми аграріїв і допомагаємо їм вирішити, ми вирішили зробити платним форматом. Тому зараз, от, якщо ви дивитеся це в Ютубі, для вас ця трансляція зараз зупиниться. Ви можете подивитись далі, якщо підпишетесь, там, ну, станете там спонсором, чи як там називається, нашого каналу, так чи інакше підтримаєте його. Побачите, біля назви кнопочка є там підтримати чи спонсорувати. От. Натискайте цю кнопочку, там всі деталі розкажуть вам, і ви зможете дивитись такий контент. А чому ми так зробили? Тому що, ну, у нас теж непроста ситуація, як у всіх, і ми маємо е, утримувати команду, яка робить цей контент, і тому там, ну, такий, знаєте, е, давайте таку угоду. Ми робимо крутий контент, який допомагає вам вирішувати ваші проблеми аграрні, а ви допомагаєте нам. Все, домовились, поїхали, дивіться продовження цієї розмови. От тут же на цьому каналі, просто станьте підписником.